Всім привіт! У нас наступний день. Сьогодні у нас вівторок, а отже друге тренування. І так як ми йдемо згори вниз, тренуючись, вчора проробили плечі і груди, то сьогодні будемо працювати над біцепсом і трицепсом. Розминаємо все це діло за допомогою гантелів по чотири кілограми. Просто щось банально поскорочуємо. І переходимо до єдиного робочого веса, який у нас є, це шістнадцять кілограмів. Що достатньо багато, як я і говорив в попередньому випуску, але, ну, типу, вибору у нас не сильно то і багато. В принципі, нормально. Так. О. Ну, прям відчувається, що я їх давно в руки не брав. Прям така вага. Так, робимо по шість разів, бо нам потрібно хоч якусь кількість підходів зробити. <coughs> Я думаю, якщо ми до десятки в першому дойдемо, то наступний явно на шість разів ми не зробимо. Важко. Реально багато. Чувствується, що вперетики прям ідеш, і хотілося б зробити там парочку підходів з десятьма кілограмами, потім, можливо, або дванадцять, або чотирнадцять, і потім уже перейти до наступної ваги. Але такої можливості в нас немає, тому ми працюємо з тим, що є в нас зараз.
А руки тріщать, сустави тріщать, капець. На кожному підйомі чую, як сустави протріскують. Це жесть. Ну, нічого не зробиш. Фух. Ще один підход треба зробити. Три підходи — це небагато для рук насправді. І руки якось, знаєте, звиклося постійно запамплювати до останнього. Але щоб їх запамплювати, <laughs> потрібна е, лінія е, по сходинкам цього гантелі різних ваги. Або якби хоча б був один е, блок нижній, то на нижньому блокові можна було б вбивати що біцепси, що трицепси по повній програмі. Але, <laughs> але, але, так, робимо останній. О, хорошо. Ще по парочки б зробити. Фу. Супер. Певна добивочка вийшла. Хорошо. Так, є трицепси. Ну, типу, просто все, на біцепс більше адекватного нічого не зробиш. Можна ще одну гантелю а, двома руками взяти і трохи подергати, але мені не сильно ця вправа подобається, чесно кажучи, не дуже вона зручна і не дуже я її відчуваю. Тому трицепси і на трицепси, скоріш за все, жим із-за голови був би б непоганий. Але от знову ж таки, з гантелею не моє. Тому потрібно подумати, що я хочу зробити. Сказав, що не буду це робити. І що я роблю? Правильно.
Коротше, пояснюю, чому я роблю. Я виключив, попробував. В принципі, більш-менш щось я б відчув. Думаю, нормально. Якраз одна вправа, два трицепса зразу вибиває. Ми мінімізуємо витрату по часу. Мені це підходить, скажімо так. Тому по п'ятнадцять разів також три підходи зробимо. І буде good. Робимо. Пать пече. Кажу, не відчуваю. А, сука, еле доробив. Курва. Ще один. Реально, за блоками є ностальгія, певно. От блоки я дуже любив. І на блоках прям от відчуття саме те, що треба. По-перше, ти можеш статично себе фіксувати в потрібному положенні. Це про будь-яку групу мишць можна казати. Ти не думаєш ні про що. В тебе є рычаг, в тебе є в руках насадка, або на ногах, або ще десь. І ти працюєш. Все. В тебе немає ніяких лишніх думок. Ти просто статично зафіксувався в положенні і працюєш. Оце кайф. Робимо.
Ти що, вмерли? Нормально. Так, ну коротше, завершую кардіо і згадав, що ми ще ж не повіджималися сьогодні. По кардіо у нас такий показник сьогодні. Так, ну що ж, той самий ракурс для віджимань. Сьогодні ми робимо два по вісім. Ну, пробуємо зробити. Є ще один. А сіськи то тяне після вчора. Треш. Так то й не відчувало, що є якась кріпатура. Що ми там три по п'ять зробили. А це прям <laughs> вниз спускаєшся і відчуваєш. Завтикав зробити перед кардіо після основної тренування. Тепер доводиться зараз. Єбать воно тяне. Жесть, а так і не скажеш, отвечаю, що є взагалі якась кріпатура. А, бу-бу.